Отримайте вищу освіту в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Обирайте свою з 66 бакалаврських та 52 магістерських спеціальностей. Загалом це 118 освітніх програм. Особлива підтримка держави надається для низки спеціальностей. Ви маєте великі шанси отримати бюджетне місце за спеціальностями дошкільна освіта, початкова освіта, хімія, фізика та астрономія, прикладна фізика та наноматеріали, автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка, середня освіта, математика, фізика та астрономія, інформатика та технології. Загалом же ми пропонуємо педагогічні спеціальності, природничі, фізико-математичні, а також спеціальності у сфері бізнесу та адміністрування, технічні, суспільні та соціальні, юридичні, гуманітарні. Для вас щоденно працює приймальна та відбіркові комісії університету. Вони допоможуть зорієнтуватися в розмаїтті спеціальностей та реалізувати ваше право на пільговий вступ. Зареєструють з вами кабінет вступника та підкажуть, як подати заяви. Чекаємо за адресою: місто Черкаси, бульвар Шевченка, 81, перший, головний корпус університету. Звертайтеся за телефонами 067 83 09 612, 063 80 32 971 та 0472 31 72 82. Шукайте нас на офіційному сайті chdu.edu.ua, у соціальних мережах Facebook, Instagram, Telegram та TikTok. ЧНУ – твій упевнений старт.